Зараз модно порівнювати LoL і Доту, чим вони різні, чим гірші і що у кого хто краде за ідеї, але чомусь мало хто пам'ятає, що League of Legends це і є хороший продукт наслідування оригінальної мапи Warcraft три Defense of the Ancients, скорочено Dota. Марк Меріл та Брендон Бек, засновники Riot Games, в минулому затяті гравці, особливо в студентські роки. Вони чимало грали у StarCraft та Warcraft, і з останнього особливу увагу приділяли Доті. Їх захоплення нею було настільки величезне, що після утворення Riot Games одразу ж почалося створення нарисів майбутньої послідовниці. І до цієї роботи Брендон і Меріл не просто залучали аби кого, а фанатів оригінальної мапи на навіть одразу взяли головним дизайнером Стіва Гінцу Фіка, одного із розробників модерів та балансерів оригінальної доти. По суті, LoL починався як фанатський мод, перероджений у окрему гру. Навіть сьогодні в грі є чимало старих прихованок, в яких можна знайти відголоски доти. Предмет Гінцу Rageblade названо на честь того самого розробника модера, або Барон Нашор, що навпаки Рошан, ну ви зрозуміли ідею. І це далеко не все. Якщо ви хочете ознайомитися із повною історією Riot Games, то перейдіть на повне відео або відвідайте канал.